У літо з оновленням. Днями в Черкаському зоопарку відкрили новий сезон. Та на оглядини, переконують, виставили не весь арсенал оновлень. Кілька секретів відкрили нашій Яні Федоровській.
Ведмедицю Юлю відвідувачі Черкаського зоопарку можуть поки побачити лише здалеку. Зараз вона молода мама, вигодовує двох ведмежат, тому і до людей виходить рідко.
Вот если прислушаться, они вот мычат, урчат, они едят сейчас.
Натомість демонструють тата ведмедя Василя. Він владно гуляє вольєром наодинці. Директор каже, їх розселили, аби бурий не травмував ні малечу, ні її матір.
Тогда искусственное выкармливание, это, конечно, всегда проблематично, потому что, во-первых, кормление частое, дозировать корма, нужно следить, чтобы корма были хорошие, насыщенные всеми необходимыми минералами и витаминами. Ну, соответственно, мыть малыша, так же, как моют самка это делает. Ну, то есть много своих проблем.
Поповнився зоопарк іще однією парою, хоча й випадково. Два рожевих пелікани збилися зі шляху, коли взимку перелітали область та впали на полі. Рятувальники їх до звіринця привезли ледь живими.
Ну вот для них будем строить. Едят много, конечно. В день два-три килограмма рыбы. По нынешним ценам тоже недешево получается. Ну что делать?
Рома, яких ти любиш? Кіцю нашу любить. Кіцю, да, кіцю.
Інга зі своїм сином прийшла до зоопарку, аби тут подивитися вже на хижого котика. Тигрицю Амуру вона хоч і бачила, але зараз хоче оцінити новий вольєр, в який смугасту нещодавно перевели. Каже, порівняно з осінню за вхід заплатили більше, але воно того вартує.
Ми вважаємо це нормально. Ну, подивитися, скільки коштують зараз е, е, продукти і все. Їх же тварин також утримувати потрібно, тому я вважаю це нормально.
Будуватимуть нове приміщення і для лемурів, і для рисі та леопарда. Останній, кажуть, невдовзі буде не сам, а в парі. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.